Олег, сьогодні 1 вересня. Не зробіть з першого дзвоника останній. Олег, перший дзвоник дають звичайним маленьким дзвоником, а не церковними дзвонами. Батюшка побачив, що дзвонів нема, все, подумав, Армагеддон настав. Він же не знав, що Армагеддонів три. Олег, Тьома і Колюня. Лінійку ви приїхали епічно. Взяли трактор на бригаді, директора школи в ковші привезли сивого. А до цього він був чистий брюнет. А Колюня це вообще став на воротах школи в противогазі, в чорній накидці і кричав першокласникам: «Не ходіть туди!» А ті, хто пройшли, ви взяли, понаучували їх своїм віршиком. Голова села не провів в село газ, то він для нас чистокровний ас. Отут директор школи другий раз і посивів. Ви зачем заварили вхід в школу? Хватить вже дистанційного навчання. Ви що, опять у фізрука в карти виграли? Бігало придурошне в кастрюлі, кричав: «Я новий директор школи!» А в кінці це вообще директор перерізає святкову ленту. А то лента, якою дід Сенька свого бичка припинає. Пушок залетів на лінійку, діти в шоці. Потім вивалило двері в школу, погнало по класах, порозвалювало всі столи, шкафи, все виніс, кроме уборщиці баби Клави. Эту женщину нічого не може здвинуть з места. А що, що ми зразу знайшли магазин?